Сьогодні сьомий день інкубаціі, я вирішила перевірити яйця. І, на жаль, оце вже така купа. Тут майже всі білоголові, падуани, вони не хороші. Так, зараз. Їх було всього там 18 падуанів і цих білоголових голландських хохлатих десь штук 7. Ну і навіть фазани теж, я бачу, вже є погані. Так, два лакендорфи, лакенфельдери, <laughs> які були, вони недобрі. Один я одразу забрала, один зараз, бачите, яйце просвічую, воно повністю все світиться. Тут навіть нема мови. Вообще нічого немає, ні паучка, нічого. І ще нерівні края у повітряній камері. Погане. Так, дивимося на що ось це. Ну, там декілька ще лишилось, начебто живі, ну подивимося. Я думаю, що, скоріш за все, збирали або погано працює півень, або збирали у погоду, коли було дуже жарко. Погано зберігались яйця. Хоча, бачите, хоч і з печаткою, але якості немає. Я думаю, що тут скільки? Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 білоголових і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Із 10 вони вже погані були. Тобто, і вони коштували не дешево. Тому, звісно, більша половина поганих яєць. Ну ладно, давайте я вам зараз продемонструю. Всі, можливо, не буду, а хоча зроблю, просто потім прискорю. Пуста. Тут кільце навіть є. Я не знаю, як його тут показати. Дуже просто ще сьогодні день. Але тут кільце. Ну, я може, да, якщо я світло включу, то буде ще гірше. Зараз може так. А ну-ка. О, кільце. Ну, дуже погані. Тут пусте, не запліднене, нічого немає.
Ну, там щось таке є. Я думаю, що тут теж є проблема, але ну, можу лишити на всяк випадок, але я думаю, що там нема нічого. Нехай ще полежить. Місця в інкубаторі тепер багато. Так. Тут кільце. Ну, тут одразу видно, що кільце кров'яне. Оплоду немає. Ну, тобто він був.
Ось ці яйця. І я хочу сказати, що вони тупо ще в мене завонялись в інкубаторі. Бо коли я туди залізла, нюхнула, я одразу зрозуміла, що щось не те. Тобто вони ще й тухлі. Вони не просто не опліднені, а тухлі.